Хоча багато аналітиків вважають неминучим падіння Покровська під натиском російських військ, контроль над цим зруйнованим містом навряд чи принесе агресорові суттєву стратегічну перевагу. Про це пише оглядач міжнародної політики Марк Чемпіон у колонці для Bloomberg. Він зазначає, що після провалу швидкого наступу на початку повномасштабної війни Росія перейшла до тактики поступового просування і ставила перед собою відносно скромні проміжні цілі, такі як Бахмут, Авдіївка, а тепер і Покровськ. Однак захоплення кожного з цих міст вимагало від російської армії величезних ресурсів, зокрема значних людських втрат та втрати великої кількості техніки. Саме тому, на думку автора, навіть втрата Покровська не стане для України переломним моментом. Попри сильне символічне значення міста, наслідки будуть радше психологічними. Для України це черговий моральний удар. Для Росії – один із небагатьох помітних здобутків за рік, що супроводжувався рекордними втратами. Захоплення Покровська також не відкриває російській армії прямого шляху далі вглиб Донбасу, оскільки за містом вже облаштована нова українська оборонна лінія. Чемпіон проводить паралель із ситуацією в Авдіївці. Після її окупації росіянам знадобилося майже 20 місяців, щоб просунутися менше ніж на 50 кілометрів до Покровська. За цей період кількість російських загиблих і поранених, за оцінками, зросла приблизно з 400 тисяч до понад 1 мільйона 147 тисяч. Оглядач підкреслює, що підсумок війни визначатиме не контроль над окремими містами, а здатність і готовність обох сторін продовжувати боротьбу. Єдина серйозна політична загроза, яка може виникнути після падіння Покровська, полягає в тому, що Путін може скористатися цим, щоб знову переконати Дональда Трампа у нібито близькому колапсу України.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.